Перший навчальний рік. Рік праці, рік перших успіхів і перших перемог. Сьогодні ми будемо казати добрі слова тому, хто був другом, хто мовчав, але кожну мить вчив наших першокласників. Він навчив наших першокласників добре і швидко читати, любити мову, пісню, свою батьківщину. Тож свято присвячується першій книжечці наших першокласників «Букварю».
Свято в школі, свято в школі, свято букваря. Що ж вітайте, ось він, наш зірковий перший клас.
Знайомтесь, якщо ви ще не знайомі.
Веселий, радісний, щасливий, радісний, солідний, порядний, працьовитий,
Пустотливий,
трішечки галасливий. Наш перший клас.
Перший клас. Любі гості, мами і тати, у нас букварикове свято. Дякую, що прийшли до нас привітати святом нас.
Ми всіх гостей вітаємо і дуже вам радіємо. Усі вже букви знаємо, книжки читати вміємо. Буквар взяли ми перший раз, як зайшли ми в перший клас. І як радісно нам сказати, ми навчилися читати. Ми букварик почали лише ми вивчати, а тепер самостійно вміємо читати.
Є книг багато, радісних, печальних, товстих, тонких, барвистих, наче жало, але одна усім книжкам начальна, звуть її по-простому.
Буквар!
Заново вставай, знаємо їх від До до Я, і сторіночку останню прочитаємо.
З нами клопоту зазнали наші мамі вчителі, поки ми читати вчились у новому букварі.
Ми тепер вже не малі, ми вже школярі, на уроках не звали, не дрімали і не спали, вчилися сумлінно по Відмінно.
І він, і, до, і доченька наша робота нелегка, рахуй, пиши, а ще читай, учителю подай.
Та все це не лякає нас, бо ми старанний перший клас. У школі нас навчили і роки весело промчали.
Ми школярі, ми перший клас, щасливі дні чекають нас. Знає киця, знає пташка, знає школярик. Вчити грамоту не важко, а не букварик. Дивовижними світами я завзято і радіє разом з нами, що навчаємось читати. Букварик, букварик, новенький кольоровий, сім літер до літери складаємо у слово, читаємо про сонечко і небо голубе. Букварику, букварику, ми любимо тебе. А як весело дружити із буквариком чудовим, із буквариком чудовим, і малюнками щомиті оживає рідна мова. Нам не нудно ані трішки, крок за кроком кожну днину. Вчити грамоту і книжку і нашу землю Україну. Букварик, букварик, новенький кольоровий, сім літеру до літери складаємо у слово, читаємо про сонечко і небо голубе. Букварику, букварику, ми любимо тебе. Букварик, букварик, новенький кольоровий, сім літеру до літери складаємо у слово, читаємо про сонечко і небо голубе. Букварику, букварику, ми любимо тебе.
Добрий ранок, Маринко.
Який?
Маринко, Який це ранок? Вже полудень. Треба казати добрий день.
Я не знаю, що таке паю.
Маринко, Маринко, а куди ти поспішаєш?
Я куди до школи.
І не соромно? Подивись на себе, хто тебе до школи пустить? Адже школа – це храм науки. Що ти в школі будеш робити?
Як що бігати, гратися та розважатися.
Годі, годі, Маринко.
Все, ти все.
Школ... Ти все перепутала, в школі бігати не можна.
Треба.
А треба вчитися. В школі є одна книга, яка починається усе. Якщо відгадаєш її, я тобі її подарую.
Загадку. Добре, добре.
Гадай.
Добре, добре, я відгадаю і піду до школи вчитися.
Цю не.
Цю найпершу книжку знає будь-який школяр. До усіх книжок доріжку відкриває нам.
Самовар.
Ні, ця книжка називається «Буквар». Познайоми вона тебе з букви і навчить читати, якщо хочеш.
Та я вже вмію читати, послухай. Ви, ми, ри, ді, то я вже вмію читати.
Ти щось назвала, але це не букви. Згадай казки, які я тобі розказувала.
Зараз згадаю тільки поличку гляну. Гадке курчатко.
Казка не так називається. Діти, допоможіть нам.
Кривенька курочка. Кривенька ряба. Саме гостинятко. Курочка сіренька. Курочка ряба. Коза теж береза. Коза дереза. Солоний кислюк. Солоний кислюк. Я хочу до школи, до школи, до школи.
Добре, якщо хочеш до школи, то йди. Але подякуємо дітям, що вони нам допомогли.
Дякую.
Дякую.
Букварик уже наш, ти нас уже любив, усім допомагав і букви нас учив, читали по складах, нелегко було нам. Букварик друже наш, любив наш перший клас, а тепер ми молоді, ля-ля-ля-ля, всі читаємо книжки, ля-ля-ля-ля. Та бабусям Сном ля-ля-ля-ля, почитаємо казки. А тепер ми молодці, ля-ля-ля-ля, всі читаємо книжки, ля-ля-ля-ля, та бабуся перед сном, ля-ля-ля-ля, почитаємо казки. Буквар уже наш, за нами не сумуй, ми любимо тебе, завжди це пам'ятай. Ідуть малюки, навчати будеш ти, а ми у другий клас підемо залюбки. А тепер ми молодці, ля-ля-ля-ля, всі читаємо казки, ля-ля-ля-ля, та бабуся перед сном, ля-ля-ля-ля, почитаємо казки. А тепер ми молодці, ля-ля-ля-ля, всі читаємо казки, ля-ля-ля-ля, та бабуся перед сном, ля-ля-ля-ля, почитаємо казки.
Привіт, друзі! Я отой працьовитий дід буквоїд, який частенько заходив на сторінки ваших зошитів. Ви покликали мене на обід, а я зовсім не зголоднів. Так смачно попоїв. А це мої вірні посіпаки. Ви поки що познайомтеся, а я присяду, я похру.
Подрімаю.
Ми посіпаки. Раніше ми були звичайними школярами, ходили до школи.
А одного разу ми зустрілись із Лінню та Лінками.
Спочатку.
Спочатку все було добре.
На уроках письма відпочивали.
На уроках читання куняли. А вдома нас мультики та чіпси.
Але одного разу до нас без запрошення завітав дід буквоїд. Лихий, гордий, злий.
Спочатку він бродив сторінками наших зошитів і потім взявся і за нас.
А він нас імена всі приголосні букви з'їв. Тепер нас звуть так.
А, А, Я.
А і А.
О, Е, А.
Він наївся і хропе.
Ха-ха-ха, так смішно, так весело.
Нічого смішного тут немає. Діти, допоможемо відновити імена нашим гостям.
Олександр.
Олександр. Хто Олександр? Піднімайте. Піднімай. Так. Далі. Хто?
Наталя.
Наталя.
Аліна. Аліна.
Аліна.
А букварика немає. Тож давайте погукаєм та зі святом привітаєм.
Буквар, буквар, у цей святковий час приходь, приходь до нас.
Я веселий букварик, я весело співаю, бо веселе свято я сьогодні маю. Літеру до літери вчили ви щодня, підійшли до справжнього, до світлого знання. Допоміг я вам відкрити диво те чудове, як з маленьких зернят літер виростає слово. За науку в перші дні, що ви скажете мені?
Буквар останній раз, несу його в останній час. І рідній книзі у любві шепочу, дякую тобі. Перша книжка мудра й мила, ти читати всіх навчила. Кожна буква букваря – це промінчик ліхтаря. Бук спочатку ми я не знали, мами нам казки читали, а з тобою подружились і самі читать навчились.
Цю найпершу в школі книжку знає будь-який школяр. До усіх книжок стежинку прокладає нас
Буквар! Букви всі від А до Я, дуже добре знаю я, далі навчатися буду, а букварик не забуду.
Багато всіх
Букварик ти мій друже вірний, від вірно я усім скажу. Тепер ти мій друг покірний, все читаю і пишу.
Сторінки твої цікаві були для мене як рідня. Нове в твоїх малюночках яскравих нове знаходила я щодня.
Любі дівчата мої ясноокі, хай вам щастить на дорозі широкій. Вмійте ж боротись з лихом завзято, непосидючі мої хлоп'ята. Хай підростає ваш перший клас, я залишаю вас.
Довго вмієте танцювати ви. Зі мною в гості до вас прийшли нові підручники, українська мова і літературне читання.
Де ви, дівчата?
Підручники нові, прийміть естафету, ведіть школярів по дорогах планети. Хай відкривають їх розум і руки на дорогах незнаних наук.
Йдете до мене.
Я підручник, літературне читання. У мене є вірші та оповідання. Тут і прислів'я, і лічилки, ще скоромовки і мірилки. У мене є пісня колискова, і звучить чарівно українська мова. Я ваша мова, рідна, українська, прекрасна ніби пісня материнська. Без мови неможливо спілкуватись, без мови не почуєш ти думок. Словами можна плакати, сміятися, в житті без слова ти не зробиш крок.
Усім ми хочем побажати, хай Бог охороняє вас від злого, хай світить сонце в добротах, щоб всі були здорові і щасливі.
Так, і ви. За те, що ви.
Я дякую за те, що ви мене тут прийняли. І на кінець я б хотів вручити вам свідоцтва і грамоти.
І
Я вітаю наших вже майже таких дорослих, майже другокласників, ще трошки за одну сходиночку, так? Із закінчення першого класу, і ви сьогодні влаштували таке гарне свято, прощання з буквариком, з вашою найцікавішою, найрозумнішою, най-най-найпершою книжечкою «Букварик». Але вас в школі ще чекає дуже багато цікавих, розумних, наукових книжок. Я думаю, що ви всі їх будете обов'язково читати. Будете? Свідоцтво видане Торконяку Ярославу, учню першого класу, про те, що він закінчив курс навчання по букварю і результати його навчання букви знає, по складах читає, книжки поважає. Це все, діти, ви досягнули завдяки вашій вчительці Марії Миколаївні. Вітаємо і вчительку, і вас.
Так, а букварик давай букварикові.
Букварик віддавай букварик. Так, таким же свідоцтвом нагороджується Шалагай Олександр. Ходи, Саша.
Так, діти, хто одержав, вставайте, бо ми ще всі зібрались.
Букварик віддавай.
Саша.
Гузовська Анастасія. Давай. Гончарук Ангеліна.
Ну, то ж хлопайте, ви що? Хлопайте.
Попович Лідія. Ринська Софія.
Зростаємо, співаємо пісень, уже усі читаємо букварика щодень. Не книжки та й
Сторінками книги. Сьогодні із буквариком прощаємося ми. Прощай, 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 букварику, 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 прощай. Школя, школя, школярику, мене не забувай. Букварику, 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 прощай. Школя, школя, школярику, мене не забувай. Вчителько, матусі, татусі, як мекали і мекали над буквами усі. А як тепер читаємо, як книги бережем, то дякую, прощаємось із другом букварем. Прощай, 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 буква, буква, букварику, букварику, прощай. Школя, школя, школярику, мене не забувай. Буква, буква, букварику, букварику, прощай. Школя, школя, школярику, мене не забувай. Найперша в світі книжечка, найперші її слова, найперше слово складене це мама дорога. Уже малі не будемо за плями, вибачай, тебе ми не забудемо, букварику, прощай. Прощай, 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 буква, буква, букварику, букварику, прощай. Школя, школя, школярику, мене не забувай. Буква, буква, букварику, букварику, прощай. Школя, школя, школярику, мене не забувай.